Вітаю вас, шановні батьки! День сьогодні незвичайний. Він пухнастий і тепленький, м'якенький і приємний, бо котики сьогодні свій день відзначають. Свято кота і нам відзначати вже пора. Пропоную вашій увазі консультацію за темою «Як навчити дитину піклуватися про котів, дотримуючись особистої гігієни».
Вихованець – відмінний друг і компаньйон для дитини. Тварини вчать дітей співпереживання та втішають під час розладу. З ними цікаво гратися та гуляти. До того ж, догляд за домашніми тваринами – відмінний спосіб навчити дітей відповідальності.
До чотирирічного віку малюки самі потребують постійного нагляду. До догляду за вихованцями вони ще не готові. З чотирьох років можна долучати дитину до турботи про домашніх тварин. Якщо у вас вдома вже є котик, дитина знає про всі елементарні дії піклування, годування та догляд за пухнастим улюбленцем. Ви, батьки, повинні пояснити дитині, який саме догляд за твариною буде виконувати дитина. Важливо переконатися, що робота буде під силу для дитини і вона не зашкодить тварині. Наприклад, малюк не повинен чистити котячий туалет. Діти в ранньому віці час від часу тягнуть руки до рота або торкаються очей, тому такий обов'язок краще виконувати вам, шановні батьки. А ось міняти кожен день воду – безпечне та потрібне заняття. Вчіть дитину неодноразово мити руки і дотримуватися усіх певних правил особистої гігієни. Пам'ятайте, що ви повинні завжди підтримувати чистоту у вашому будинку і виконувати вологе прибирання. Враховуйте особливості своєї дитини стосовно ймовірної алергічної реакції. Важливо не перевантажувати дитину і не давати їй багато доручень відразу. Якщо справ буде занадто багато, малюк може ображатися, в тому числі на вихованця. Додавати обов'язки потрібно поступово. Так дитина зрозуміє, що добре справляється з обов'язками і їй можна довірити більш складну роботу, наприклад, годування вихованця. Такий підхід підвищить самооцінку малюка і зміцнить його впевненість у собі.
То ми зможемо Мурчик наш артист, зробим з нього зірку, віддамо.
До цирку, зробим з нього зірку, віддамо до цирку. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав.
Ось такою цитатою хочу закінчити свою доповідь. Привчайте дитину любити і піклуватися змалечку. Вчіть її добру і відповідальності.
Є у мене котеня, дуже люблю його я. Хвостик, вушка й лапки, в котика царапки, хвостик, вушка й лапки, в котика царапки. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Тільки сонечко встає, він же спати не дає, все навколо рвеча, котича і б'єча, все навколо рвеча, котича і б'єча. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Зі стола ковбаску вкрав, пінку з молока злизав, вусики вмиває, хитро поглядає, вусики вмиває, хитро поглядає. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Неслухняне котеня, що робити маю я, як йому збагнути, чемним треба бути, як йому збагнути, чемним треба бути. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Сальто вверх і сальто вниз, може Мурчик наш артист, зробим з нього зірку, віддамо до цирку, зробим з нього зірку, віддамо до цирку. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував, як побачив мишку.
Вітаю вас з Всесвітнім днем котика! І нехай ці милі створіння завжди залишаються доброю підтримкою для своїх господарів, дарують тепло і ніжність.